З суперечками та низкою пропозицій, але все ж Івано-Франківськ отримав бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дохідна частина бюджету міста складає дев'ятсот дев'яносто два мільйони сімсот тридцять тисяч гривень, у тому числі доходи загального фонду міського бюджету дев'ятсот п'ятдесят один мільйон, бюджету розвитку двадцять мільйонів. За основу обранці взяли проект виконавчого комітету, який допрацювала бюджетна комісія. Не обійшлось і без тривалих обговорень про його дохідну та видаткову частини, суми яких чималі. За словами Галини Яцьків, бюджет запропонований у межах минулого року.
Ситуація, яка склалася, ми розрахували бюджет на рівні показників минулого року. Тобто вся видаткова частина практично по бюджетних установах формується на рівні планових показників минулого року. Практично враховані усі е, побажання і е, пропозиції структурних підрозділів.
Так, профіцит загального фонду міського бюджету передбачений у сумі вісімдесят шість мільйонів та дефіцит спеціального фонду міського бюджету понад дев'яносто мільйонів. Також під час розгляду бюджету з'ясувалося, що у ньому не прописані витрати на продовження ремонту вулиці Набережної, тоді як у минулому році на ці цілі з міського бюджету було виділено десять мільйонів.
Ми передбачимо в міському бюджеті якусь конкретну цифру. Напишемо, скільки коштів ми передбачаємо, і тоді будемо звертатися. Шановні друзі, ми передбачили таку цифру, а ви передбачили скільки? Цю роботу треба проводити, набережну закінчувати. І написати сьогодні ноль в бюджеті міста Франківська на цю дорогу — це нікуди не годиться, тому що, ви знаєте, частина не зроблена, а та частина, яка зроблена, вона не завершена. Щоб не вийшло так, що те, що зробили до того, воно за цей час знищиться і буде мати таку саму ситуацію, як ми мали півроку тому. Тому я все-таки наполягаю на тому, щоб Івано-Франківська міська рада зараз передбачала кошти.
Тому під час обговорення депутати прийняли рішення виділити три мільйони на продовження ремонту вулиці Набережної. Окрім цього, однією із особливостей міського бюджету на цей рік є те, що цей рік медичні та освітні заклади, крім дошкільної освіти, фінансуватимуться з державного бюджету. Ольга Hrytsiv, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.